Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на календарі 9 грудня і до мене прийшли цибулинки із FLORIUM, тюльпанчиків і гіацинтів. Я виписала їх, тому що в мене була ідея посадити їх в гарних кошиках з лози в селі. Але я вже в село не знаю, куди поїду, а цибулинки, звичайно, що хочеться висадити. І я придумала нову ідею. Ну, вона не нова, вона стара як світ, але я її втілю в життя. Спочатку ми з вами подивимося, як виглядають цибулинки. Разом з вами відкриємо посилочку. FLORIUM завжди отак пакує в ящички в свої, своїм логотипом. Тюльпан 3 штучки, тюльпан 3 штучки, 3 штучки, 3 штучки і 3 штучки. 2, 3, 4, 5. 15 штучок одинакового тюльпана. Тюльпан Ов'єдо. Ось так називається тюльпанчик. Зараз вам покажу, як виглядають цибулинки. Цибулиночки досить великі. Цього року вони трохи хворі у FLORIUM. Це вже не вперше мені приходять. Такі трошки з вавочками. Але я їх в якомусь фунгіциді, можливо, оброблю. Бачите, трошки є вавочки отакі. От. На кожному тюльпанчику є вавка. Це те, що торік не було такого у FLORIUM. Цього року посадковий матеріал не ідеальний. Ці гарніші трошки. Оце всі тюльпанчики одного сорту. І гіацинт White Pierre чи Pearl. Не знаю, хто краще англійською читає, розберетеся. 4 штучки я купила. І теж гіацинти я вже бачу через торбинку, що вони вже з росточками. Ось такі гіацинти. Великі цибулинки гарненькі. Ось такі. І зараз я покажу, як я буду їх садити.
Я взяла стару корзинку, яка в мене не використовується ні на що, взяла фольгу і взяла харчову плівку. Зараз я обгорну фольгу плівкою і буду застеляти в корзинку, аби не протікала вода, щоб можна було хоч якось її підливати. Складаю під розмір своєї корзинки, вдвоє складу ось так. І постелю на дно і на пів корзинки, щоб вона зверху так теж не дуже виглядала. Я одразу думала робити кашпо, а потім щось мені стало лінь. І я думаю, от стоїть корзинка все одно без діла, я туди просто складала якісь приправи. І ще взяла от з торта верха накривачку, взяла ґрунт, універсальний ґрунт для квітучих може бути і для листяних рослиночок. І буду насипати його в оцей верх, в цю кришку з-під торта. Ґрунт цей я люблю, я знаю цю фірму, він дуже хороший. В ньому гарно ростуть рослинки, я вже не вперше його купую. Ну і недорогий, по-моєму, 33 гривні з копійками я за нього заплатила. Висипаю в цю коробку і в ній вимішаю. Зараз ще буду додавати вермикуліт. Купила ось такий агроперліт, вірніше. Зараз сюди додам пів цієї торбинки, 10 гривень коштує цей агроперліт. Він буде затримувати гарну вологу, тримати воду. І ще додам пісочок. Я мала пісок, додам ще піску, він трошки зробить ґрунт рихлішим, теж буде гарно затримувати водичку. І гарно вимішую. Все гарненько, щоб було вимішане. Все, вимішала і зараз візьму корзиночку, насиплю сюди землі, свого ґрунту. Насипала десь пів корзинки і ставлю сюди свої гіацинти. Тут посаджу 4 гіацинти, саджаю з краю, щоб коли вони виростуть, щоб вони не спиралися в ручку корзинки. Дивлюся, щоб не попадали напроти ручки. І висаджую. 4 штучки посаджу сюди, і вони будуть радувати чи донечку мою в кімнаті, чи будуть радувати мене. Все, засипаю їх землею. Я бачила, що люди більше отак садять з вершечка і більше не засипають. Але я хочу засипати, вони тоді краще тримаються, вони тоді не будуть хитатися і будуть краще триматися. Ось так виглядає зараз моя корзинка. Це не дуже добре, що носики зверху, тому що я ще не хочу, щоб вони цвіли.
Зараз беру другу коробочку, поправляю ще свій ґрунт, довимішую, його стало менше. І сюди буду висаджувати свої тюльпанчики. Ґрунт трошки втрамбую, щоб теж їх трошки нижче посадити, щоб вони гарненько тримали. І буду садити свої тюльпанчики. Буду садити досить густенько, щоб коли вони виростуть, був такий досить гарний, плотненький букетик із тюльпанчиків. Друзі, зараз після того, як я їх посажу, їх обов'язково потрібно винести в прохолодне місце від 0 до 10, не більше градусів. Я винесу в спільний коридор поза межами квартири, який не опалюється, там градусів 8 зараз, і поставлю його у темне місце. І там зроблю своїм квітам, своїм цибулинам штучну зиму, для того, щоб вони відпочили, вкоренилися, і потім вони мають проснутися і зацвісти. Це головна умова для того, щоб ці квіти зацвіли мені. Тому я їх десь аж до кінця січня винесу в коридор, в холодний неопалювальний. І тепер засиплю їх зверху земелькою, не дуже глибоко, просто щоб трошки їх прикрити, аби вони не були такі голі. Я бачу, що ті, що на вигонку роблять тюльпани, то вони виглядають, але я ще буду їх поливати, ще земля осяде і вони будуть трошки зверху, ці носики. От. Просто аби покрити, чуть-чуть тільки носички будуть виглядати, присипаю їх землею. Все, засипала, розрівнюю земельку, грудочки роздавлюю, щоб все було гарнесенько в мене. Ось такі в мене вийшли дві посудинки з посадженими цибульковими. Підливаю їх відстояною водичкою, для того, щоб вони мали вологу. Я можу забутися, винесу їх, то от агроперліт буде допомагати стримувати вологу. Вологу треба підтримувати періодично, хоча б раз в 2 тижні їх трошки поливати. Обов'язково не забувати про це. Все, друзі, а тепер просто для вас, аби була красива картинка, я взяла ось такий папір, я кажу на нього жмаканий, просто прикрасити цей горшечок, як варіант, показати, як воно приблизно буде виглядати. От тюльпанчики будуть з таким відтінком фуксієвим, біленькі з фуксієвим відтінком. Можна, як варіант, взяти і оформити оце кашпо таким папером жатим. Обгорнути папером і обв'язати стрічкою, аби воно красивіше, гарніше виглядало. Я думаю, що воно буде гарно перегукуватися з кольором тюльпанів. Ось так обгорнула і зараз візьму, виберу тут якусь стрічку. В мене є там різні кольорові стрічки, можна рожеву взяти, там буде рожево-фуксієві тюльпани, і от воно буде непогано. Я її не гладила, цю стрічку, звичайно, що я зараз це все зніму, коли буду виносити тюльпани в коридор. Це просто для вас, щоб вам було приємно.
Брала одну стрічку, дивлюсь, що вона туди не підходить. До лози треба от щось таке в стилі ретро. Я мала таке от мереживо. Теж можна зав'язати якийсь бантик. Ще раз наголошую, що це не ідеальний варіант, це просто для вас, друзі. І тут теж зав'язую бантик на корзинці. Ось така посадка тюльпанів на вигонку і гіацинтів у мене вийшла. Якщо я вас надихнула, то я, друзі, буду дуже рада, дуже вам вдячна за те, що ви мене дивитесь, за вподобайки, за коментарі. Принесу ці квіточки вже десь кінець січня, початок лютого, можливо, мені на день народження розцвітуть або на 8 березня. Подивимося, може, в мене нічого не вийде. Це в мене новий досвід, але я трошки начиталась інформації і вже про це знаю. Спасибі вам всім, обіймаю вас. До нової зустрічі!